Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад готується до зими. Котельні в робочому стані, працюють, завозяться дрова. Підключається генератор, який заклад отримав від благодійників.
На минулому тижні на виконання рішення комісії ТБНС займалися запуском котелень. За тиждень всі котельні запущені, приведені в робочий стан, всі працюють. Були певні труднощі, але впоралися. І в зв'язку з тим, з такою ситуацією, зараз завозимо додатково дрова. Завезли ще додатково 80 складометрів і ще будемо закупляти, щоб був максимальний запас на весь опалювальний сезон, бо невідомо, як воно буде. І також займається підключенням ще одного генератора, який ми отримали.
У Шосткинській дитячій лікарні забезпечується лікувальний процес, готується площадка для встановлення нового генератора. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Забезпечуємо цілодобовий лікувальний процес в закладі. Дякуємо місцевій владі за надані зарядні станції, які допоможуть для роботи енергонезалежності. Також готуємо площадку для встановлення потужного генератору на 200 кВт, який нам обіцяє ООН. З приводу <clears throat> температурного режиму. Діти знаходяться в палатах з конвекторами, температурний режим 18-20 градусів. Також конвектора працюють і в головному корпусі. І з приводу роботи запуску котельні, <clears throat> на даний час вона готова до запуску, і при зниженні температури ми будемо її запускати.
Амбулаторії громади продовжують готуватись до зими і надавати медичні послуги населенню. На цьому тижні мобільні бригади працюватимуть в Лушниках, Клишках, Вовні та Ображіївці. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Продовжуємо надавати медичну допомогу на первинному рівні. Продовжуємо роботу мобільної бригади у віддалених населених пунктах. На цьому тижні буде виїзд в село Лушники, Клишки, Вовна та Ображіївка. Також хотілося подякувати за ініціативу місцевій владі і за допомогу ЮНІСЕФ в отриманні електростанцій для закладу. І останнє, що хотілося сказати, це про стан захворюваності на гострі респіраторні інфекції. За минулий тиждень до закладу звернулось з ознаками ГРВІ 182 дорослих та 119 дітей. Це на 4% менше, ніж навіть на попередньому тижні, тому ситуація більш-менш контрольована.
Медичні заклади готові до опалювального сезону. Діти в дитячій лікарні перебувають в комфортних умовах. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.